Доброго дня, друзі! Ви на каналі Ліричний Селянин. Квітень потихеньку підходить до кінця, вже скоро й весна закінчиться. Все гарно квітує, буяє. Сьогодні я вам зроблю невеличкий огляд присадибної ділянки, що на даний момент росте, що цвіте і взагалі що де є. Такий невеличкий, коротенький огляд присадибної ділянки. Розпочнемо з вишні. Як бачимо, вишенька буйно цвіте, бджола літає. Надіємося, буде гарний врожай в цьому році. Гарно, гарно цвіте вишня. Просто цвітом обліплено все. Як помітно, рання картопелька починає вже сходити. Є перші сходи на ділянці. Ось там ще є. Ну, звичайно, вже пройшло трошки більше 20 днів. Вона повинна сходити на 18-20 день. Але ж розуміємо, ще холодно. Тому вона десь 20, це садили 5 квітня. Можете переглянути відео про посадку ранньої картоплі. А вже 26 пройшло 21 день, тому вона якраз починає перші сходи ранньої картоплі, як бачимо. Вона холодно, через те й пізніше вона сходить. А це горох. Горох зійшов. Так гарно, рядочками стоять як солдатики. Дуже гарно сходить, не дуже боїться погодних умов. Ну, зійшов досить гарно. Посадили в цьому році більше гороху, чим звичайно. Споживаємо як в свіжому вигляді, так і заморожуємо. Досить гарний, смачний такий горох. А це зійшов шпинат. Також гарно зійшов, росте. Всі ми полюбляємо зелень. Шпинат один із них улюблених. Гарно зійшов. Також біля шпинату зійшла ось рукола. Гарненько так зійшла, густенько посіяно. Це рукола.
От такі. От так у нас сходить зелень. Також гарно розростається клубничка. Гарна в цьому році, але ще не цвіте. Ще рано цвісти. І холодно, але гарно так росте клубника. От така клубничка. І після клубнички зараз перейдемо до малини. А ось і малинка. Вон ще малинка. Вон малинка. Небагато на цій ділянці залишилося малини. Половина з неї це вже посаджена нова в цьому році, тому що в минулому щось її поїло. Будь ласка, напишіть в коментарях, які є методи боротьби із малиною, ви знаєте, які вони дієві, тому що щось її підгризло, вона вся засохла і пов'яла в минулому році. Будь ласка, напишіть дієві методи зі свого досвіду. Переходимо до яблуньки. Також тільки розпочинає або з дня на день буде квітнути. Квітів достатньо. Буде цвісти гарно. Цвісти гарно, а чи буде урожай, покаже тільки осінь. І інша яблунька рядом. Також вже починає розпускатися, з'являються перші квіти. Ну, багато. Буде цвісти гарно. От такі яблуньки. А це квітне ірга. Ірга. Я вам більш детально розповім в наступних відео про іргу, про її властивості, корисні, чому її потрібно споживати. Ну, цвіте гарно. Гарно. А це персик молодий. Уже відцвівся. Чи є зав'язь, ще поки не видно, але вже відцвівся. Такий ще маленький молоденький персик. Це перший рік на ньому він цвів. Ну і, можливо, буде зав'язь. Спробуємо, що це за персик. Смачний чи ні. А це також відцвів. Персик уже не один рік радує нас своїм урожаєм. Уже також закінчує своє цвітіння. Гарне. От такий персичок.
Також, як бачимо, розпочинає цвісти грушка. Гарна такі цвітить, гарні грушки, тут здорові такі гарні, соковиті, смачні. Радують нас з собою в кінці літа, десь кінець серпня, початок вересня. Також вже повністю розцвітає. Квітів, як завжди, багато на ній. О, цвіте. Зараз я вам покажу ще одну грушку. А це інша грушка також невеличка, молода, тільки пару років. Радує нас своїм врожаєм, але досить смачна. Також гарно цвіте, бджола літає, хоч і вітер на вулиці, але цвіте гарно. Ну і також смачні грушки. Дай Бог буде врожай в цьому році. Тюльпанчики ранні вже відцвітають, гарні такі червоні, радують нас. Можете переглянути відео про тюльпани на каналі. Я знімав про цікаві факти про тюльпани, розповідав, а також про деякі поради по вирощуванню тюльпанів. От таке сьогодні ознайомлення з моєю присадибною ділянкою, що вже квітне, що росте. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. На все добре! З вами був Ліричний Селянин.